Псалом два. Чому метушаться народи, а люди замишляють підступні речі? Повстають земні царі і князі змовляються разом проти Господа та його помазаника. Мовляв, розбиймо їхні кайдани і скинь з себе їхні ярма. <clears throat> Той, хто знаходиться на небі, посміх... посміхається, Господь глузує з них, Він заговорить до них у своєму гніві і в обуренні своїх наведе над ним страх. Я вже поставив свого царя на Сіоні, на моїй святій горі. Я, я сповіщу Господню постанову. Господь сказав мені: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Проси в мене і дам тобі народи, як твою спадщину і твою володіння буде до країв землі. Ти їх розгромиш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер станьте розумнішими, цар, і прийміть застереження, ви що правите землею. Служіть Господу зі страхом і радійте за тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і ви не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі, що на нього покладаються. Амінь.